що бачу. Так от, я хотів пояснити, чому ще раз, в чому ключова небезпека зараз для Путіна, от там для любителів Путіна. Оці ігри з Зеленським Трампа, це ж він Путіна тролить. Він же знає, що Путін дуже боїться виборів в Україні. Ну, тому що якщо вибори в Україні відбудуться, уявляєте собі, і замість Зеленського прийде Залужний, Порошенко, чи Буданов, чи хтось іще з таких людей, то уявляєте собі, наскільки зміниться ситуація в Україні, наскільки довіра до України зросте, наскільки відбудеться перезавантаження і наскільки Україна буде потужніша. І це небезпечно для Путіна. І тому сама ідея про амністію для Зеленського, яка закладена в угоду Трампа, вона просто лякає Путіна. Путін готовий на все, що завгодно, аби цього не сталося. Бо якщо справді відбудеться перезавантаження України, ну вибачте, тоді буде Росії дуже